Друзі, всім привіт! Це Денис, компанія Energy Hub. І сьогодні я, як завжди, знімаю для вас якісні тест-драйви та огляди автомобілів. Сьогодні це салон BYD, я знаходжуся в Китаї. Але це відео я хочу почати з дуже чудової новини. Тому що ми, компанія Energy Hub, відкрили свій власний чудовий салон прямо в центрі Києва. Ось тут буде адреса, мабуть, і фоточку вставимо. Бульвар Шевченка, тридцять п'ять. Прекрасний салон, дуже красивий. Дуже ми вклалися в те, щоб він виглядав так, як він виглядає. Класна нова команда. В будь-який час приходьте, ну точніше, краще приходити в робочі години, а робочі години ви бачите прямо зараз на екрані. Починаємо наш огляд. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді найновіший компактний кросовер від BYD, а саме від їх Ocean Series, який називається Sea Lion нуль п'ять і ві, і про нього є що розказати. Ціна цього кросовера починається від шістнадцяти тисяч доларів в Китаї. Він має три версії, довжину чотири з половиною метри, і всі три версії комплектуються F S D, тобто Full Self-Driving автопілотом Ока Бога. Саме це буде перший BYD на нашому каналі з автопілотом Ока Бога. І саме зараз я проведу тест-драйв, але ви його побачите трошки пізніше. А от ми зараз почнемо з детального огляду комплектації та особливостей цього автомобіля. Друзі, я дійсно люблю продукцію BYD. Я визнаю, що всі їх автомобілі насправді класні, навіть ті, які мені не дуже подобаються. Підходиш до цього бюджетного кросоверу, все не стільки збите, така класна бленда, такий класний пластик, все таке приємне, в салоні нічого не скрипить. Ну прям круто. Але хто їм робить маркетинг, я не розумію. Ось це Sea Lion нуль п'ять і ві, ось це Sea Lion нуль сім і ві, оці іерогліфи абсолютно однакові. Зв'язку між цими автомобілями, ну так, вони обидва на платформі три нуль точка Evo і може щось там ще. Але загалом я цього не розумію. А є ще Sea Lion нуль п'ять ді ем, і це просто перелицьований Song Pro, якому вже там шість чи сім років. Просто, просто вибух мозку. Але давайте конкретно про цю машину. Девіз цього автомобіля – це простота. Довжина чотири п'ятдесят два метри, колісна база два сімдесят два, всього три комплектації і при цьому дві батарейки – п'ятдесят кіловат годин і шістдесят одна кіловат година, там без малого. Ніякої вісімсот вольтової платформи, хоча технологія Cell to Body. Е, при цьому у нас маленька батарейка приймає максимум сто тридцять кіловат прямим струмом, а та, що більша, приймає сто п'ятдесят шість кіловат прямим струмом. Вони низьковольтні, там менше, ніж чотириста вольт, е, потужність вольтаж батареї.
Далі, ві два ел у нас в усіх версіях, потужність три і три кіловати, і в стандарті йде ві два ел перехідник. Цей автомобіль може бути тільки задньопривідним, при цьому мотори два. В базовій версії це сто сорок кіловат, тобто сто дев'яносто кінських сил пікової потужності, а в двох вищих версіях це сто шістдесят кіловат, тобто двісті вісімнадцять кінських сил пікової потужності. триста тридцять ньютонометрів в усіх, е, версіях цього автомобіля і прискорення від нуля до ста так само в усіх версіях за сім цілих дві десятих секунди. Диски в перших двох версіях на сімнадцять, в топовій версії на вісімнадцять, камери триста шістдесят у нас в усіх версіях, і взагалі-то у нас автопілот теж в усіх версіях, який би без цих камер теж не обійшовся. Е, і ось ці от рейлінги, їх нема в базовій версії, але в топовій версії і в середній вони є так само, як і ось ця панорама, яка не відкривається в цьому автомобілі, а в базовій версії її нема взагалі. А от над чим вони попрацювали дійсно прекрасно, це над переднім багажником. До речі, десь там скривається тепловий насос з підвищеною ефективністю, дійсно нового покоління. А багажник тут фантастичний, це сто десять літрів, сюди входить валіза на двадцять два дюйми, дуже класне оздоблення, газові опори. Ну, за це прямо жирний величезний плюс, тому що ані Yuan Plus, ані Yuan Up не мали тут жодного багажника з невідомих причин. А ще я хочу сказати, що BYD – це марка, яка ідеально освоїла мистецтво, е, робити автомобілі, де закривається ось ця передня кришка багажнику чи чого би то не було, просто ідеально, просто подивіться. Дуже приємно, насправді. Друзі, ми знаходимося всередині, і тут багато чого хорошого. По-перше, ось ця величезна панорама має шторку з електроприводом. І вона прям дійсно, дійсно величезна, ця панорама. Далі, у нас в усіх версіях шкірозамінник ось такої якості на сидіннях. Сидіння при цьому бувають світлі або чорні, як ось тут. На кермі теж в усіх версіях шкірозамінник, звичайно, підігріва керма тут не буває, не той клас машинки. А от вентиляція та підігрів сидінь, до речі, дуже-дуже потужна вентиляція є в усіх версіях, окрім базової. Електропривід сидіння водія є в усіх версіях, а от електроприводу си-, е, сидіння пасажиру в базовій версії немає. Також у нас є ось така безпровідна зарядка, яка є теж в усіх версіях на диво, і досить-досить багато фізичних кнопок, за що я прямо знову в черговий раз дякую компанії BYD. Але найкрутіша фішка в цьому автомобілі – це наявність холодильника, яка буває тільки в топовій версії. Це той самий модуль холодильника, та сама технологія, техніка, як в Дензі, як в Леопарді і так далі. Тут буде крутилка, і це не холодильник, а термобокс, бо він від мінус шести до плюс п'ятдесяти. В цьому автомобілі його нема. Тут у нас просто підлокітник, а ось це от такий бокс для серветок. Ну, тобто принцип, що ви сюди кладете пачку з серветками, і вони у вас ось так от звідси, е, якби стирчать. Теж перший раз, здається, бачу, щоб це було зроблено з заводу. Капхолдери, обшиття тканиною, мені подобається.
Досить великий бардачок, нічим, звичайно, не обшитий. І відеореєстратор, якщо я не помиляюсь, в усіх версіях. Врешті-решт ми вам покажемо цей холодильник детально. Ось це топова машина на світло-сірому салоні. І ось так він виглядає. Він не супер великий, але абсолютно та сама технологія, як у Denza, Yangwang і т д. Мінус шість, натискаємо до плюс п'ятдесят, затискаємо, вимикаємо. І тільки в топовій версії у нас підсвітка Ambient на сто двадцять вісім кольорів. Бачите, ось так от вона тут змінюється, ну як в інших B Y D. Ну і чомусь багато людей питає, чи там жорсткий пластик на картах, чи там щось обшите. Ну добре, тканина, м'який пластик, обшиття а, оцим от шкірозамінником, типу як на сидіннях, і звичайний пластик. Вісім динаміків в усіх версіях. Задній ряд загалом тут чудовий. B Y D давно навчилися робити хороший задній ряд і в кросоверах, і в маленьких кросоверах. У нас є виліти дефлекторів, у нас є два ю ес бі-порти Type-C, Type-A. У нас абсолютно рівна підлога. До речі, ось такі от заводські коврики йдуть з автомобілем. У нас є досить низька підлога і досить довга подушка. Загалом приблизно як у Yuan Plus, приблизно, в принципі, і як у Yuan Up. Ось такий простенький підлокітник, м'яка досить подушка. Розповідати тут особливо нема про що, дуже зручно і величезна, повторюся, панорама. Електропривід кришки багажника тільки в топовій версії, це у нас середня. Тому ось так, багажник загалом не малий, це літрів чотириста п'ятдесят. Є ось така фальш-підлога непоганої якості. Е, якщо ми її зробимо ось так, то сидіння розкладаються в рівну підлогу. Якщо ми її зробимо ось так, то об'єм оцього багажника збільшується. Е, загалом тут досить дешевий пластик, тут базовий дешевий пластик, е, Юань плюс то само. І у нас під підлогою буде ось така ще ніша. Іде дешевенька B Y D зарядка, як завжди, йде, судячи з усього, ві ту ел, а це, мабуть, ремкомплект. Да, ремкомплект шин і трикутник в такій сумочці. Ну і, звичайно, щітки двірників – це стандартна історія. Інфографіка цього багажника, його розміри зараз у вас на екрані. Поговоримо про кліренс, підвіску та оцинковку. Одразу кажу, там все добре. І подивіться на цей виворіт. Це взагалі шалений виворіт, буквально як у портового навантажувача. Машина дійсно розвертається на п'ятачку, на тест-драйві я ще про це розкажу. Друзі, до речі, в цьому автомобілі дійсно рекордний радіус розвороту, це чотири з половиною метри. Все-таки задній привід, невелика довжина, і подивіться, що він робить. Він розвертається як, ну, буквально, буквально на місці, просто як погрузчик. Я навіть не думав, що ми прямо тут розвернемося. Це, це дійсно фантастика. Що ми маємо стосовно підвіски? Спереду традиційний Макферсон, здоровенний важіль, шарова змінна на трьох болтах, підрамник сталевий, ось такі звичайні стійки. До речі, автомобіль не дуже важкий, всього лише тисяча сімсот п'ятдесят тонн приблизно. І отут от у нас кліренс, це сто дев'яносто шість міліметрів під переднім підрамником. І це фантастичний, дуже хороший результат, враховуючи те, що тут всього лише сімнадцять диски. Це не якісь там двадцяті чи двадцять перші.
Це дійсно круто. На середині я підозрюю, що кліренс може бути навіть вищим. А ну давайте подивимось. двісті чотири міліметри на середині. Все там красиво, якось все зашито і так далі. А ззаду у нас багатоважільна підвіска. І, скоріше за все, кліренс буде ще більше. Хоча мотор у нас саме тут. А ну давайте глянемо. сто дев'яносто два міліметри. Ну там сто дев'яносто три плюс ця штучна трава. Все непогано зашито, все класно виглядає. Підвіска стальна, багато важільна. От і все. BYD – це марка, яка вже всі свої автомобілі, які я тільки знаю, робить оцинкованими. І тут не виключення. Сталь з оцинковкою. Двері, крило, панель даху. Ну там панель отака, тому що у нас панорама, оцинкована. Звичайно, двері, бачите, оцинковані. Крило оцинковане, капот оцинкований. Друзі, їдемо ми на Sea Lion нуль п'ять E V. І перше, що мені ну дійсно прямо не подобається, це посадка, тому що ось ця от передня частина подушки, вона зовсім, зовсім низько, в неї нема можливості регулювання е, куту нахилу, є можливість тільки е, мікроліфту цієї подушки, але я прямо з неї сповзаю. Е, в іншому, е, на диво, тут тісніше спереду, ніж BYD Yuan Up, який, звичайно, і дешевший, і позиціонується нижче. Але е, з поганих речей, здається, це все. Тому що шумоізоляція тут просто прекрасна. Підвіска тут просто прекрасна. Динаміка, я вже відчуваю, що непогана. Це е, версія з найбільшою батарейкою, шістдесят один кіловат година і двісті вісімнадцять кінських сил, триста тридцять ньютонометрів на задньому приводі. Дуже пухке кермо. І в цьому автомобілі, здається, першому з BYD, в яких я знаходжуся, оновили повністю кермові перемикачі. Тепер у нас вибір режиму їзди ось тут знаходиться, дуже схоже навіть за дизайном, як у Тесли. А ось тут знаходиться мультифункціональний перемикач, де у нас є і е, керування світлом, і керування двірниками, і він дуже приємний. Він відчувається породистіше, ніж ті, які були раніше. Хоча і раніше він мені теж дуже подобався, тому що там і Танг, і якісь Song Plus, і все на світі, вони мали, в принципі, однакову цю стрикозу. Тут вона інша, і вона точно не гірша, а, здається, навіть краща. Дуже, дуже приємна в використанні, дуже така м'яка, ну прямо хочеться нею користуватися. Хороший огляд в дзеркала. Ось так, якщо сидіти, то у нас все дуже зручно, під локтями знаходяться підлокітники. У нас, звичайно, абсолютно інформативна панель приладів, абсолютно інформативний центральний екран, який, до речі, менше, ніж, наприклад, в топовому Song Plus. І е, мені навіть щось трошки здається, що менше, ніж в Yuan Up. Але тут я можу помилятись, він дійсно невеликий, він не вражає, але все, що тут є, стандартне меню BYD, воно абсолютно стандартне. Зараз ми їдемо по дорогам з невеликою кількістю різних проблем, типу там стики, типу там ями, каналізаційні люки, перфектна просто плавність ходу, просто супер класна, і це притаманне оцій от платформі B Y D три нуль точка Evo. І якщо порівнювати з Song Plus, Song Yuan Plus, який, до речі, якби однокласник і там по ціні зараз схожий, хоча машинка, можливо, навіть трошки позиціонується і вище, мені там підвіска ніколи не подобалась, особливо, особливо на лежачих поліцейських, задок просто підтрухувала дуже помітно. А тепер прискоримося від нуля до скількохось там. Спочатку, як завжди, розмазано, але це вже у нас було майже вісімдесят, хороші гальма, все інформативне, все мені дуже сильно е, насправді подобається. Я просто сів сюди і їду, як, як ніби я на цій машині вже їжджу декілька місяців. Відчувається ось ця порода е, платформи три нуль точка Evo, як Seal нуль шість джі ті, як Sea Lion нуль сім і так далі. Але це все не так цікаво, тому що загалом сьогодні наш тест – це тест автопілоту. Ми тестували еф ес ді автопілот у Toyota. Він працював спочатку дуже класно, шість хвилин, потім почалися проблеми, він був дуже нестабільний. Тобто систему треба дороблювати. І що цікаво, що тут теж автопілот, ну принаймні частково побудований компанією Momenta, та сама, яка в Toyota. І зараз я буду його прямо тестувати. Так, друзі, розчарування, як то кажуть, повні штани. Тому що виявилося, що цей автопілот, у нас їх у B Y D три рівня, A, B та C, я про все це розказував в відео про Leopard вісім. Тут у нас, звичайно, як це бюджетна машина, у нас рівень C, тобто базовий, без лідару. І він практично нічого не вміє в місті. Тут нема можливості не тримати руки на кермі. Вона мені зараз одразу скаже, давай клади руки на кермо. Вона не вміє а, розпізнавати червоне світло, тобто це зовсім не як в Тойоті, і вона навіть е, не вміє їздити по навігації. Тобто, е, о, зараз вона вже досить довго не каже мені про руки на кермо, але тільки що в мене нічого не виходило. Тобто, ось цей базовий рівень автопілоту для міста це практично то саме, що ми мали в B Y D Yuan Up рік тому, в якому я їздив, в якому прекрасно працює система утримання в смузі, в якому прекрасно працює адаптивний повношвидкісний круїз-контроль, і все. А що ж тоді в нас додалося з автопілотом Ока Бога типу C з здатністю обробки даних сто трильйонів операцій в секунду, саме як в цьому автомобілі? Такий автопілот, як тут, в основному, о, бачите, вже не можна руки е, забрати з керма, не як в Тойоті, Toyota ніколи про це не каже практично. А, то основне, що він дає, це на швидкісних трасах. А, він може з'їжджати з рампи, може робити обгони, а, може а, якось там адекватно поводитися в різних випередженнях, змін смуг і так далі. Бачите, він не розпізнає червоне світло, ну тобто ніякий це не автопілот в місті. І, звичайно, додалися можливості з автоматичної парковки. Судячи з всіх всяких прес-релізів і офіційного сайту, тут дійсно дуже багато сценаріїв парковки, і паралельна, і валетова, і так далі. Ну і ось цей Автопілот D-Link сто, самий базовий, він тепер вміє не тільки паркуватися з вами всередині, а й без нікого всередині. Ось так це відбувається. Ми вибрали ось то паркомісце, ну, яке не зовсім паркомісце, але ми його вибрали. І ось так вона сама зараз запаркується. І ось так машинка запаркувалася, ключ знаходиться у мене в кармані, як ви бачите, а вона вже там стоїть. Ну, там було неважко запаркуватися з такими ще проміжками між машинами. Але добре, ясно, що це не нова технологія, вона, скоріше за всього, працює добре. Але те, що це, ну, в місті той самий базовий автопілот, який був вже там рік, два, три тому, чотири, я зовсім не готовий. В іншому, автомобіля класний ноль, в автомобіля досить м'яка і навіть трошечки валка підвіска. Зараз ми їдемо в спорт режимі. Ну, прямо якоїсь суперпотужності я не відчуваю, але взагалі-то це вже сотка. І гальма хороші, шумоізоляція дійсно хороша. Давайте подивимось тепер, що у нас по витратам. Ще раз трошки активно прискоримося. Ну, не прям втискає, але, але, але дивіться, ну да, це десь сім секунд. По е, витраті у нас зараз сімнадцять і шість за останні п'ятдесят кілометрів пробігу. І це дуже-дуже непогано. Е, машинка при цьому і не важка, вона важить всього лише біля тисячі сімсот п'ятдесят кілограмів спорядженої ваги. А загалом за весь час, за всю тисячу кілометрів пробігу, яка є на цьому автомобілі, е, загальна витрата енергії склала шістнадцять і шість кіловат годин. І це, в принципі, всього лише на одну-дві кіловат години більше, ніж у Yuan Up, який і, е, трошки менший, е, коротший і відчувається меншим загалом, хоча ось тут от спереду простору там навіть більше. Друзі, автопілот тут, це, чесно кажучи, якась катастрофа. Він мені не дозволяє їхати з однією рукою на кермі. Він дуже сильно дьоргає з полоси в полосу, а зараз, окей, зараз він принаймні гальмує. Хоча, повторюся, він не бачить ані... О, о, о! Не можна з одною рукою на кермі їздити, уявіть собі. Ну, нащо мені такий тоді Lane Keeping Assistant? Дуже сильно дьоргає, працює хуже, гірше, ніж в Yuan Up. Оце от утримання в полосі, воно дуже різке, воно дуже неінтелігентне. Я думаю, вони це все допилять, але тут це працює відверто погано. Прямо відверто погано. Е, B Y D Tang. Поганий круїз-контроль, погане утримання в полосі, навіть в останньому дві тисячі двадцять четвертому році, я не кажу про Tang L. Yuan Up. Знову, знову, ну це якась катастрофа. Дві, дві руки. Чому він зараз зупинився? Він просто зупинився. Добре, добре, ми з цим закінчуємо. Я не буду більше це перевіряти. Це катастрофа, це працює гірше, ніж в річному Yuan Up. Я впевнений, що вони це все допилять, просто вони, мабуть, не встигли це все. Дивіться, дивіться, вона щось робить, взагалі щось дивне. І це кермо, воно настільки, ти його хочеш повернути, і воно так різко відпуск... Ну, це, це взагалі щось неправильне. Це просто щось неправильне в цьому автомобілі. А, дійсно жах. Дійсно жах. А в іншому їде класно, динаміка хороша, підвіска хороша, гальма хороші.
Про автопілот, ну, принаймні з цією прошивкою можна забути. Друзі, познайомились з цим автомобілем. Е, насправді він дуже-дуже класний. Підвіска тут працює просто ідеально. Я на тест-драйві недостатньо про це розповів. Насправді підвіска тут фантастична. Шумоізоляція теж фантастична. Простір кузову класний, передній багажник класний, задній багажник хороший. Все кльово. Е, хороше оснащення, хороша керованість, хороші гальма. Насправді я не бачу тут недоліків, він повністю оцинкований, в нього адекватна ціна. Єдиний дійсно недолік – це власний автопілот, але так бути не може. Я впевнений, що вони зараз його допрацюють, допилять, перепишуть прошивку, тому що він працює гірше, ніж, ну, будь-чому, що B Y D раніше робило. Дьоргає, погано тримає смугу, не дозволяє їхати з однією рукою на кермі, такого я ще в принципі не бачив. Але я впевнений, що це прям зміниться за пару тижнів. Загалом ми маємо вже знижки на такі автомобілі на експорт. Звертайтеся, характеристики надамо, по кольорам проконсультуємо, по характеристикам все розкажемо, умови оплати, все як завжди. Компанія Energy Hub, контакти під цим відео, будь ласка, підписуйтеся і ставте лайк, якщо відео сподобалося.